Вивела, тому й побив власну обраницю. У суді розглядають справу, яка стосується домашнього насильства. Сталося це минулого тижня у Володимирі. Чоловік, будучи напідпитку, добряче побив свою дружину. Каже, не хотів, але так вийшло.
13 липня 2025 року близько 22 години Леонід Ігорович, будучи в стані алкогольного сп'яніння, заподіяв своїй дружині тілесне ушкодження, які відносяться до тяжких.
Як зазначає суд, обвинувачений у поліції з'явився аж через добу, враховуючи той факт, що він вже перебував у розшуку. До того ж, вже неодноразово чоловіка притягували до адміністративної відповідальності за домашнє насильство.
Звертаю увагу на те, що поза увагою слідчого залишилося той факт, що підозрюваний після нанесення тілесних ушкоджень своїй дружині не надав їй будь-якої допомоги, не викликав поліцію та швидку, а навпаки покинув місце злочину.
Захисниця чоловіка каже, що жінка постійно пиячила і зараз проходить лікування від залежності, але аж ніяк не від отриманих травм.
Її зараз утримують у цьому закладі, оскільки вона знаходиться під системами від алкогольної залежності. Тобто вона лікується фактично не від наслідків, які спричинені мій підзахисний, а лікується від своєї залежності від алкоголю.
Адвокатка вважає домашній арешт достатнім запобіжним заходом для свого клієнта. Ніби нічого страшного він не зробив. Каже, він порядний і хороший чоловік.
Більше того, мій підзахисний, він, я думаю, зараз скаже, він не спілкується з нею, але намагається надати якусь матеріальну допомогу.
Сам обвинувачений кається у скоєному.
Я зробив велику помилку, що я її там вбив. Я не знаю, хочу того, щоб сталося найкраще, щоб справитися і показати себе з лучшої сторони. Бо не знаю, бо буде це вже велике пятно мені, я не хочу такого більше зробити.
Судді далі з'ясовували обставини побиття дружини.
Що послугувало причиною побиття вашої дружини?
Ну, як вам об'яснити?
Ну, як вважаєте за правильне, якщо бажаєте?
Алкоголь плюс вона, ну, мене трошечки вивела. І отако, якось так сталося, я вам не можу так об'яснити.
Якось так сталося. Ви так говорите якось цікаво, якось так сталося.
Наносити ряд ударів, і якось так сталося.
Я не хотів завдати їй таких, ну, тяжких тілесних.
Прокурори наполягають на тому, аби чоловіка взяти під варту. Тим часом захисниця вважає, що для цього немає підстав.
Допомогою мого підзахисного був проведений слідчий експеримент. Мій підзахисний нічого не втаював, повністю розказав і показав, як це відбувалося. Він фактично не покинув потерпілу, вона зникла з місця даної події. І оскільки довгий час її не було вдома, то мій підзахисний побоювався, що могло бути щось таке, що могло статися, чого її немає.
Сам чоловік не раз говорив, що така поведінка була звичною для дружини, адже вона часто втікала з дому.
Я пішов, щоб знайти когось, щоб мені допомогли її підняти, занести до хати, а я прийшов на те місце, а вже її не було. От, і я не знав, було темно, і я не міг її знайти. Я шукав, шукав і не міг її знайти. Бо в неї таке не раз було, що вона була, була і пропала, потім оказувалося, що вона то в подружки, то в бабусі оказувалася. І от я тому значення не придав.
Істину у цій справі з'ясовуватиме слідство і суд, поки чоловік перебуватиме під домашнім арештом. А що ж буде далі, з'ясуємо згодом. Анна Грабовська, телеканал Аверс.